Всім привіт! Декілька років тому я записувала своїм дітям відео, як писати на фото у вайбері. На жаль, відео було такої собі якості, і тому через певний час я вирішила його перезняти. Отже, як же ж писати на фото в вайбері? Вибираєте потрібний вам чат, з ким ви спілкуєтеся. Заходите в цей чат. Знизу у нас є різні позначки. Хто ще не знає, дивіться уважно. Зображення такого ведмедика голова, зображення ніби картинка, гори, сонечко, фотоапарат, секундомір, листочки, три крапочки. Нам потрібно саме фото, тому натискаємо на зображення картинки, і в нас відкривається галерея наша. В галереї ми вибираємо необхідне нам фото, на якому ми збираємося писати. Ось, наприклад, це. Коли ми його натискаємо, в нас з'являється дане фото, виділяється, там цифрочкою 1, 2 чи 3 позначається. І нам потрібно, для того, щоб на ньому писати, потрібно його змінити. Знизу, зліва є намальований олівчик і пише «Змінити». От на цей олівчик і натискаємо. Тоді у нас відкривається фото, але в трошки не в такому вигляді, як ми звикли його бачити, коли ми відкриваємо фото, прислане нам. Ми бачимо саме з такими позначками зверху, як така ніби як чотирикутна рамочка зі стрілочкою, кружечок з олівчиком, літери А, знову ж таки мордочка ведмедика і така якась пописана лінія ламана. Ось всі ці значки нам і допомагають редагувати дане фото. Ми його можемо обрізати, на ньому можемо писати, смайлики вставляти, підкреслювати і так далі. Якщо нам, наприклад, потрібно вибрати щось надрукувати на фото, ми натискаємо на літери. І ми можемо писати з клавіатури, яка у нас з'являється знизу. Друкуємо слово. З правої сторони в нас з'являється кольорова шкала. Ця кольорова шкала нам дозволяє змінювати колір шрифту. Для того, щоб змінити колір шрифту, ми те, що надрукували, маємо виділити це, натиснувши і провівши.
Так, виділили слово. Тоді ми вибираємо колір, просто натискаючи на певний колір пальчиком на тій шкалі. Ну, ось, наприклад, червоний. Так, колір наш помінявся. Коли нам потрібно це слово, от воно мені заважає, завелике, або воно щось закриває, так, або кудись в інше, воно в мене посередині знаходиться в фотографії, а мені його потрібно пересунути. Беремо просто пальчиками, соваємо по екрану. Ми його можемо зменшити, звузивши пальчики, збільшити, розширивши пальчики. І ставимо туди, куди воно нам потрібно, це слово. Зменшуємо чи збільшуємо до потрібних розмірів. Вставляємо. Коли мені, наприклад, потрібно щось позначити якимись галочками чи писати, наприклад, зафарбувати, тут пише, зафарбуй всі слова назви ознак предметів. <laughs> Ми маємо вибрати ламані лінії. Ми на них натискаємо, у нас з'являється знову ж кольорова шкала, а зверху крапка. Коли ми натискаємо на цю крапку, у нас з'являється шкала грубини нашої лінії, якою ми будемо писати. Велика – це найгрубше і малесенька – найменше. Наприклад, мені, якщо зафарбовувати, то мені, звичайно, треба ширша лінія, а якщо мені, наприклад, треба галочку позначити, то тоді мені потрібно маленьку, тоненьку лінію. От, наприклад, вибираю тоненьку лінію. Я не хочу зафарбовувати, я хочу просто позначити галочками слова назви ознак. Читаю, вибираю, позначаю. Так, все, я позначила. Коли мені потрібно зняти щось, якусь галочку, от, наприклад, я щось не те поставила, перечитала, побачила, що в мене є помилки. З лівої сторони, знизу, є така стрілочка заокруглена. Коли ми натискаємо на ту стрілочку, у нас зникає почергово те, що ми позначали, від останнього до найпершого. Так, знову вибираємо нове. Мені не подобається ця стрілочка, не подобається цей колір. Я так само можу взяти, наприклад, колір вибрати, змінити, який мені потрібен, просто натиснувши збоку на кольорову шкалу. Вибираю колір, яким я хочу це позначати. От синій, наприклад. Ні, зелений, так. Мені хочеться грубшеньку. Так.
Позначили. Якщо мені, наприклад, потрібно фото обрізати, тоді я буду натискати на трикутну рамку. Тепер я можу фото зменшити чи збільшити. Ось, наприклад, отак мені потрібно зменшити. Це, що я посовую пальчиком, посовую рамки. Вверх, низ, бокові рамочки посовую. Скільки мені треба, стільки я обрізаю. Якщо воно мені не подобається, мені потрібно зміни скинути. Знову ж таки, знизу є скасувати, скинути зміни до і так далі. Читайте, будьте уважні, читайте, тому що і Viber, і будь-яка інша програма, вони завжди дають підказку, що потрібно робити. Ну, натискаємо скасувати. Так, зберегти, видалити. Так, скинути зміни. Зміни скидаємо, у нас воно все залишається так, як воно має бути. Скасувати. Знову з'являється наш для редагування. Коли ми натискаємо на кружечок з олівчиком, ми створюємо наклейку. Оце ті стікери, які там є в вайбері. Ми їх можемо самостійно створювати, маючи якісь зображення, якісь фото. Мені ці стікери не потрібні, я його видаляю. Так. І якщо я все бачу, ага, ще можу смайлика вставити якогось. Вибираю, натискаючи на ведмедика. Гортаю вниз, гортаю, що там у нас є. Є смайлики, які ми вже можемо, стікери закачані в нас. Ми їх також можемо гортати, перегортаючи стрічку, яку ми маємо. І можемо його сюди вставляти. Ось, наприклад, такі. От такий смайлик. Його так само можна збільшувати, зменшувати. І вставляємо його в наше фото. Можемо так навіть створювати свої картинки. Коли ми перечитали, бачимо, що в нас вже все зроблено, все підходить, ми можемо відправити дану фотографію, просто натиснувши на фіолетову галочку відправлення. Відправляємо. Все. Той, кому відправили, отримає нашу фотографію відредаговану, з позначками, з надписами і так далі. Нічого складного. Всім удачі!